На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І, як завжди, починаємо із тендерів Києва. Кондиціонери у трамваях Києва відремонтують за 5,6 мільйонів гривень. У дитсадку №182 на Теремках облаштують безбар'єрне середовище. Київський поліграфкомбінат “Україна” реконструюють майже за 50 мільйонів. Управління освіти Святошинського району столиці шукає постачальника фарби на понад 2 мільйона гривень. Київський сміттєспалювальний завод за 1,2 мільйони отримає відремонтований пожежний водогін. Київавтодор відремонтує шляхопровід на Осокорках за 664 мільйони гривень. На паливо для автівок Київводоканалу витратять майже 273 мільйони. Метро Києва витратить 12,2 мільйони на аварійно-рятувальне обслуговування станцій і тунелів. Офіс Київського центру організації дорожнього руху за 2,6 мільйони готують до ремонту. Шляхопроводи біля станції метро Святошин та Лівобережна за 4,6 мільйона гривень готують до ремонту. І ще один шляхопровід готують до ремонту, але вже на Троєщині за 175,2 мільйони. Київтеплоенерго за 7 мільйонів гривень готує до ремонту станцію на Рибальському острові. Київводоканал витратить 17,8 мільйонів на флокулянти і костюми хімзахисту. Міністерство оборони виділяє 22,5 мільярди гривень на піврічне харчування Збройних сил України. Київ за 16,8 мільйонів гривень проведе огляд трьох мостів через Дніпро. Київрада витратить понад 2 мільйони гривень на копіювальну техніку і комутатори. А на Печерську за 15,8 мільйонів гривень відремонтують дорогу. Тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. На Петропавлівській Борщагівці запланували будівництво гуртожитку для комунальників. Харчоблок Білоцерківського дитсадка «Незабудка» готують до капітального ремонту за 3 мільйони. Білоцерківська РДА спрямовує 3,7 мільйона гривень на дрони для Сил оборони України. Буча за 1,8 мільйона гривень купить 180 брендованих каналізаційних люки. На додачу до цього Буча за 13,5 мільйонів гривень відремонтує вулицю Кінологічну. Бородянка за 33,3 мільйони гривень отримує нове вуличне освітлення. І ще Бородянка за майже 1,5 мільйона гривень відремонтує пішохідну зону. На капітальний ремонт майданчиків дитсадка у Гореничах спрямовують майже 30 мільйонів. Козин за 1,2 мільйони гривень купить комплекти для відеоспостереження. А ще Козин за 2,5 мільйони купить авто для маломобільних людей. У трьох селах на Бориспільщині за 5,6 мільйонів гривень боротимуться із амброзією. Київоблрада витратила 875 тисяч гривень на подарунки. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада у текстовому варіанті. Тож шукайте посилання на ці тендери у описі до цього відео.